Доброго дня, це програма Art City і її ведуча Катерина Рай. Ми знову тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Якщо ви хочете дізнатися, як розуміти постконцептуальне мистецтво, як створюється вітражний розпис або просто поспілкуватися з українськими художниками, не пропустіть наш випуск. Краса вітражного розпису. Майстер-клас від Art City.
Работаем мы не кистью, а вот волшебной палочкой. Как бы ты, когда заливаешь краску, ты ее просто направляешь.
Мистецтво постконцептуалізму у творчості українських митців.
Вот этот красный холст называется киноварь. Одни пишут портреты, табуретки или там пейзажи, а мы пишем краску.
Сенс безпредметного мистецтва, як його розуміти, чи можна йому довіряти? На ці питання ви знайдете відповідь у нашому наступному сюжеті. Безпредметність мистецтва є мистецтво чистих відчуттів. Це є молоко без пляшки, що живе само по собі. І воно не залежить від форми пляшки, яка зовсім не виражає його суті і смакових відчуттів. Казимір Малевич. Саме безпредметне мистецтво стало основною темою, що об'єднала учасників відносно нового українського мистецького угрупування «Альянс двадцять два». Його засновниками є художники Бадрі Губіанурі, Костянтин Рудешко, Тиберій Сільваші, Сергій Момот.
Ці художники об'єдналися для того, щоб продовжувати мистецькі традиції так званого доабеткового мистецтва.
Беспредметное искусство – это глубинные знания, которые всплывают в тяжелые времена, потому что во времена легкие люди думают о барокко. А здесь есть другая герменевтическая, философская, из глубин идущая, еще с до, до, до времен, когда речь возникла, слова первые, древние знания.
Першу акцію Альянсу було проведено двадцять другого листопада дві тисячі дванадцятого року. З тих пір, двадцять другого числа кожного місяця, в літературно-меморіальному музеї Михайла Булгакова відбуваються події, в яких беруть участь сучасні художники. Вони займаються вивченням мистецтва постконцептуалізму.
Вот этот э, образ практики, э, такой антропологической, э, это э, проблема, связанная с тем, а каким образом может существовать живопись тогда, когда она закончилась. Живопись существовала до картины и будет существовать после нее. Художник занимается очень конкретными вещами. Да? Условно говоря, вот этот красный холст называется киноварь. Одни пишут портреты, табуретки или там пейзажи, а мы пишем краску. И называем ее конкретно. Это киноварь, а это вертикаль. Это настолько конкретно, что дальше как бы некуда.
Структура Альянсу двадцять два схожа до своєрідного ордену, у який потрапляють далеко не всі. Вони приймають тільки готових до вивчання безодні так званої останньої ілюзії.
Беспредметное искусство, это, как называют абстрактное искусство, это как раз наоборот. Наша реальная жизнь — это есть беспредметность и абстракция. Я думаю, что гораздо точнее выражение собственных отношений к чему-то — это не выражаться прямо, потому что оно дискредитирует отношения. А в данном случае вот серый цвет — это в моей реальности, это который не дискредитирует отношения, который точно передает отношения а, а, мой к вам, к окружающему миру.
Призначення мистецтва не в тому, щоб зображати якісь предмети. Призначення мистецтва в тому, щоб звільнитися від предметів, що не становлять його суті. Казимір Малевич. Арт-Сіті хоч і не має фізичної можливості бути присутніми на всіх виставках, що відбуваються в Україні, але все ж таки ми відстежимо, де художники встигли наслідити. До речі, виставка «Сліди» у Донецьку. «Сліди» – таку назву має арт-проект, що п'ятнадцятого січня цього року стартував у Донецьку. Черговий захід в сфері сучасного мистецтва викликав чималий резонанс на сході країни та привернув увагу багатьох відвідувачів. В рамках проекту понад сімдесят художників з різних куточків України представили своє бачення слідів, того, що залишає глибокі відбитки у серці окремої людини або ж в історії країни чи народу. Це втілилось в дві сотні робіт з живопису, графіки, скульптури, кераміки, фотографії. Серед майстрів як народні та заслужені художники, так і звичайні любителі й аматори. Є тут і кілька робіт зарубіжних діячів. Зокрема, відома фотографія стріт-малюнку британського андеграундного художника Бенксі та робота грузинського художника-монументаліста Автанділа Гургенідзе. На виставці традиційний класичний живопис межує з контемпрарі арт, кітчеві роботи з відверто провокативними, вислів Леонардо да Вінчі поряд з написом із байкерського бару. А деякі інсталяції настільки скупчені, що інколи не зрозуміло, де закінчується одна і починається інша. Розмаїття технік, жанрів, стилів, засобів, матеріалів – усе це в рамках однієї виставки мала б поєднати спільна концепція під назвою «Сліди». Проте доволі часто в представлених роботах можна помітити певну прямолінійність і поверхневість, розуміння і трактування теми. Але організатор проекту Віктор Гріза переконаний, що даний захід подібний до бієнале, які проходять у відомих культурних столицях світу. І сподівається, що Донецьк зможе стати в один ряд з ними. Виставка буде відкрита до середини лютого, після чого вирушить іншими містами України, а закінчить свою подорож наприкінці року у столиці.
двадцять третього січня в Аркан Арт Гелері відбулося відкриття виставки фотографій відомого оператора-постановника, заслуженого діяча мистецтв Юрія Гармаша «Дотик» і медіаперформанс лауреата міжнародних кінофестивалів Олександра Дердовського «Біла стрічка» за участю мультиінструменталіста Армена Костаньяна, а також музикантів групи «Ер-Джаз» Анджея Поздіна та Олексія Кабанова, що виконали на аутентичних і сучасних інструментах надзвичайно органічні відеоряду імпровізації на тему закавказьких мотивів з елементами українського мелосу. Мініатюри з фільмів і килим з колажів дозволили усім присутнім доторкнутися до нерозгаданого світу збирача снів. З двадцять четвертого по двадцять шосте січня в Аркан Арт Гелері можна було подивитися ретроспективу фільмів Сергія Параджанова, що принесли йому всесвітнє визнання. Не випадково, що ця подія відбулася в стінах Аркан Арт Гелері, що присвячена об'єктивному мистецтву, яке знаходиться поза рамками будь-яких стилів і напрямів. Воно ґрунтується на загальнолюдських вічних істинах і цінностях та працює не із зовнішніми проявами, а з глибинними серцевими нотами людського розуму. Гості галереї могли також познайомитися з новими роботами Галини Москвітіної серії «Sundrops» і «Prayer», які нещодавно повернулися з Лондона з виставки в High Hill Gallery і присвячені світлу, любові, щастю і свободі людського духу.
Родители обращаются: Вовочка, сегодня к нам придут гости, ты расскажешь им стишок? Вовочка говорит: мамочка, я знаю только с матерными словами. Ну, там, где есть матерные слова, Вовочка говорит тра-та-та. Ну, пришли гости, застолье. А сейчас Вовочка расскажет нам стишок. Поставили на табуреточку Вовочку. Вовочка гордо встал и начал. Тра-та-та-та-та-та-та-та, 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 тра-та-та-та-та-та, пи.
Арт сити дуже добре знає, що ви полюбляєте практичні мистецькі майстер-класи. Тому сьогодні ми приїхали до студії вітражного розпису для того, щоб показати, як створюються ось такі шедеври. Доброго дня! Настя, мене звуть Катя. Я, я так думаю, що ви сьогодні нам а, розкажете всі тонкощі такої практичної роботи для того, щоб е, людина вдома сидячи могла подивитися, як це робиться, а потім скласти вам конкуренцію. Так?
Постараемся.
З чого все починається?
Начинается все с музы, <laughs> вдохновения. Я считаю, что ремесло все равно должно как-то подпитываться м, творческой жилой, потому что м, неважно, а, ш- чем человек занимается, важно то, как он это делает и с каким желанием он к этому подходит. То есть каждый ремесленник, он в душе все равно художник.
Класичний вітраж виготовляється з кольорових шматків скла, які скріплюються свинцевими перемичками. Найдавніші твори цього декоративного мистецтва датуються ще десятим століттям. Переважно вітражі використовувались в храмах і встановлювались у віконних отворах. Сонячні ж промені допомагали створювати справді вражаючі ефекти. А от за часів імператора Миколи Першого масового характеру набула імітація вітражу, коли олійними фарбами розписували звичайне скло. Власне, в цьому і полягає основна відмінність між вітражем та вітражним розписом. Сам процес розпочинається із виготовлення ескізу.
У нас есть фрагмент небольшой одного из эскизов. Э, Тоже хотите распечатайте, хотите сделать от руки, все в зависимости от масштаба вашей работы. Но сейчас у нас дов- довольно-таки маленький. А если у нас э, прозрачное стекло, да, как в этом случае, то есть это удобно, мы подкладываем под низ, и нам все идеально видно. Если это матовое стекло, либо же зеркало, то рисунок нам желательно, конечно, наносить сверху, потому что подложка не получится.
Художниця працює зі звичайним склом. В залежності від задуму використовують матове скло чи скло з різною товщиною або домішками. Перед початком роботи його очищують та знежирюють. Спеціальною фарбою на акриловій основі роблять контур. Він буває різних кольорів і його без проблем можна придбати в спеціалізованих магазинах.
Для заливки беруть яку завгодно кількість кольорів, а от контур краще робити однотонним.
Контур наносится таким методом, то есть носик не прилегает к стеклу, а держится на расстоянии пару миллиметров, чтобы линию, которую мы проводим, была очень четкая, без разрывов.
Це важливий етап роботи, адже фарба, яку потім заливатимуть, рідка. І якщо десь обідок розірваний, вона просто розтечеться. В процесі виготовлення вітражного розпису не бійтеся експериментувати, інколи це може призвести до відкриття справді неочікуваних ефектів.
Все появляется в момент эксперимента, то есть некоторые эффекты мы получаем чисто случайно, не зная там каких-то тонкостей и нюансов материала, можно добиться невероятного успеха. И тоже это отнести, в принципе, к авторской технике, потому что все твои ошибки, я считаю, что они как бы на руку. Для себя открыла листву, как правильно делать. Вот я не знала, что одна краска выталкивает вторую. В общем, размешали, все, был локальный цвет. Когда начали это все накладывать на стекло, оно начало подсыхать и выбрасывать. И получилось, что на листочке сам вот этот вот эффект прожилочек.
Контур висох, можна розпочинати його заливку. Для вітражного розпису використовують фарби як на водній основі, так і на сольвентній. Проте останні через випари не рекомендується використовувати в домашніх умовах, хоча вони і виглядають більш ефектно. Є фарби, що пропускають світло і які його затримують. Коли ж їх поєднати, можна досягти цікавого ефекту.
Работаем мы не кистью, а вот волшебной палочкой. Намного удобнее просто в работе, как бы ты, когда заливаешь краску, ты ее просто направляешь. Вот, и красочка аккуратно стекает по деревянной поверхности, чем по тому же волокну.
Щодо фарб, то їх можна всіляко змішувати, як це роблять під час написання звичайної картини. Під час заливки потрібно кожен елемент доводити до кінця. Якщо ж залити фарбу поверх тої, що вже засохла, фрагмент може розшаруватися чи здутися.
В сырую краску я добавляю такие бусины, которые называются бульонки. То есть если это какая-то флористическая идея, у нас в данном случае цветы, мы можем делать небольшие фактурки. Это мелкая-мелкая бусина, очень мелкая, называется бульонка. То есть она без дырочки, просто вот шарик. Если мы по свежей красочке все это засыпем аккуратненько, то получается очень интересно и красиво.
Після заливки потрібно дочекатись, доки фарба висохне. Далі роботу можна закріпити спеціальними лаками, але це вже не є обов'язковим.
Нині нараховують декілька десятків видів вітражів. Це залежить від техніки виготовлення та матеріалів. Імітація ж може здійснюватися за допомогою свинцевої та різнокольорової плівки, які наклеють на скло за допомогою накладення елементів на основу, а також контурною заливкою. Про останній вид і був майстер-клас. І головне, пам'ятайте, що експерименти у вітражному розписі лише вітаються. Це була програма Art City. Якщо ви хочете дізнатися про українське сучасне мистецтво більше, дивіться нас наступного тижня.